З якими емоціями варто вигравати судовий процес? Багато хто, виграючи справу, радується отак от щиро, хейтить там своїх опонентів, можливо, дякує суду. Але я вам запропоную альтернативний підхід. Як ви розумієте, чим промовистіше ви будете радіти, тим не зовсім комфортно буде вашому опонентові. Можна сказати, навіть ворогу, якщо вам так би хотілося використати цю метафору. І, до прикладу, якщо таке трапляється в суді по першій інстанції, то така ось ваша радість – це як нібито пружина стискається і змушує вашого опонента гризти законодавство для того, щоб підготувати максимально якісно апеляційну скаргу, звернути увагу на докази, які є по справі, можливо, щось не було враховано. Коротше кажучи, це налаштовує його на необхідність самому відчути ті емоції, які ви щойно тут ось транслювали. А тому було б краще, якби ви завершили судову справу в тих емоціях, в яких взагалі ця вся справа розглядалася. Тобто, якщо ви використовували такі ось помірні емоційні стани, і це призвело до того, що ви виграли, то використовуйте їх. А якщо ж ви хочете порадіти, то порадійте це поза межами судового процесу, щоб це не підливало масла у вогонь і не давало можливості вашому опонентові переповнитись бажанням мобілізувати свої зусилля і вкластися максимально в апеляційне чи касаційне оскарження. Більше того, подякуйте вашому опонентові за те, що він дав вам можливість виграти справу. Бережіть себе і успіхів вам у судових процесах.